Наука.
Археологічний трилер, який кілька місяців хвилював Англію, нарешті добіг епілогу. Тести Д Н К показали, що кістяк, знайдений восени під громадським паркінгом британського міста Лестер, належить сумновідомому королю Ричарду Третьому, убитому тисяча чотириста вісімдесят п'ятого року під час битви під Босвортом. Паркінг займає територію, що належала колись монастирю францисканців. Під час розкопок археологи виявили надгробок під руїнами церкви, знищеної під час релігійних воєн за правління Генріха восьмого, а в ньому кістяк з явними ознаками ушкоджень, отриманих в бою, проламаний череп та металевий наконечник між хребцями.
The skeleton has a number of unusual features: its slender build, the scoliosis, and the battle-related trauma.
Кістяк має кілька особливостей, які свідчать про те, що його власник був худорлявої тілобудови, мав сильно виражений сколіоз та загинув від травм, отриманих в бою.
All of these are highly consistent with the information that we have about Richard the Third in life and about the circumstances of his death.
Все це узгоджується з наявною в нас інформацією про життя Ричарда Третього та обставини його смерті. Це кістяк чоловіка приблизно тридцятидворічного віку.
In addition, this individual was a man around the age of thirty-two.
Загалом він дає дуже переконливі підстави для ідентифікації його як того, що належав Ричарду Третьому.
Taken as a whole, the skeletal evidence provides a highly convincing case for identification as Richard the Third.
Що стосується гострого металевого предмета, важко сказати наразі, частиною якого саме виду зброї він був, але це дуже схоже на алебарду.
We said that this might represent a slice cut off the skull by a bladed weapon. Our work has now shown that this is indeed the case. We cannot say for certain exactly what weapon caused this injury, but it is consistent with something similar to a halberd.
Для Д Н К-ідентифікації дослідники знайшли прямого нащадка сестри Ричарда Третього, Анни Йоркської, який мешкає в Канаді і працює теслярем. Можливо, це відкриття допоможе пролити світло і на інші історичні таємниці, пов'язані з правлінням Тюдорів, які старанно плекали легенду про Ричарда Третього як кривавого тирана, який у своїх владних інстинктах не зупинявся перед жодним злочином, включно з убивством двох власних маленьких небожів. В уяві пересічних людей Ричард Третій асоціюється із крилатою фразою, що її вклав в уста нещасного короля Вільям Шекспір: «Коня, коня, півцарства за коня».